Всім привіт! І це вже третя частина "Один блок". І ми в прошлій частині е, чуть-чуть улучшили наш острів. І в цій частині ми докопаємо сто відсотків, е, я надіюсь, <laughs> докопаємо до кінця он цього блоку. Ну, е, як ви бачите зверху, п'ятсот тридцять, ой, вже сорок, сорок два, то скільки ми блоків скопали. А наступний блок має бути вже при сімсот п'ятдесят. І тому ми маємо сьогодні до сімсот п'ятдесят. Ну, е, я думаю, що ми докопаємось. І е, будемо улучшати вид нашої хати. Зробимо, на, е, напевно, город, якщо встигнемо. Якщо встигнемо, то добути. Ой, чуть не випало. Ну, надіюся, що встигнемо. Е, я хочу, чесно, встигнути. І ми, як ви знаєте, якщо ви не бачили, е, оцей житель продає, я, я так поняв, тут не будуть спавнитися моби. Тому мобів можна купити тільки в нього, напевно, буде і до кінця ігри. А він, або ще хтось, по ідеї, якщо він продає яйця, то він може продавати і спавнери. А якщо спавнери, то значить ми зможемо зробити фармілку, опита, або, наприклад, їди. Але, напевно, ті спавнери будуть дофіга коштувати з землі або чого там, вообще алмазів, стак алмазів. Але я думаю, не знаю, чесно, чи будуть, бо то, чесно, не дуже логічно, що буде, ну, в нього алмаз за спавнер. Бо спавнер це, ну, рід, рідко вообще. Я не думаю, що в зборці будуть... Ой. Що я роблю? В зборці буде, типу, такого. О, зараз докупаю. Ой, йдемо улучшити. Нам треба. Так, будемо, бо тут не, не безкінечне все, бо ми як впадемо, все просремо. І я то кажу, бо я дізнався недавно, На. Все потратив. Якраз вийшло е, майже в той. О, докопаємо зараз. Ой, все. Так, ой. Так. І почнемо чуть-чуть построїмо і м, збільшимо наш острів. Я думаю, зараз розкажу. Е, тільки от то би докопати, е, бо буде збивати мене з мислі. О, у нього щось є. Угу. Нічого не помінялось, крім того, що в мене це є. Я в нього е, спеціально докачав його до повністю, а він купив от стільки всього. Ну, е, вугля. А він мені просто дав акцію <laughs> два. Я тепер не знаю, що з вуглем робити. Ну, напевно, піде на пічки і таке. Всяке. Надіюсь. А ми зараз через... Стоп. А, ой, я щось, е, щось подумав, що ми вже сімсот п'ятдесят. Я не поняв, чому воно далі йде. А не побачив, що шістсот п'ятдесят. І ми скоро докупаємо. Так. Нам лишилось чуть-чуть і треба помітити е, того, той спавни. Ну, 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 о. Так. Так. Ну, я не впевнений, чи тут будуть моби. Ну, якщо моби будуть, на всякий нам треба відходити. Бо я знаю, то, що не дуже приємно, коли кріпер зриває половину всього. А я колись, коли не, ну, думав, що... Ой. Зробив той. Колись думав, що коли кріпери не, ну, на одному блоці не буде кріперів. Не знаю, чому я так думав, бо то що один блок і тут має бути все, щоб проходити його до кінця. Ну, так подумав, а потім, коли появився кріпер, то вообще. Або як з прошлим виживанням, один блок механізми, подивіться, буде е, ссылка на перше відео в, в описанні. І м, Як я зараз добуду якраз ще чуть-чуть. І, ну, ще чуть. Давай, пару, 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 пару. І ми будемо, я е, хотів розказати про те, що наш план. Е, ну, ми маємо добути обов'язково. Так, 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 вон чуть-чуть. Я так хочу розказати план, доки не забув. Е, і воно ще купає. Лишилось п'ять, чотири, три, два, один. Все. Четверте той. І очівочка. Тут очівочки є. Це. Це що таке? Це просто очівочки. Я не знаю, чесно, як. Ну, чекайте. Спочатку розкажу план, а потім будемо щось робити. Я думав е, зробити, е, відвести сюди і тут в ту сторону чуть-чуть, е, не ферму, а будуть у нас тут тварини. А тут у нас буде поле. І, і так як в нас є земля, я думаю, чи для тварин треба так багато землі? Ну, для ферми, може, підійде. Так, так. Ну, надіюся, що все буде ок, і я не, не звалюся. Бо саме я не люблю, коли в виживаннях, коли ти втрачаєш всі ресурси. Оце... Я перелякався, що то за звуки, а то дерево заспавнилося. Так. Отак, так, так, так. То буде швидше всього город. Так як... О. Достиження the builder. Угу. Отак, так, так. Ну, я дуб... О, тут во буде швидше всього город, бо то ж з землі. Я хотів зробити там, де тварини, буде з камня, бо я думаю, що до кінця виживання тут землі не лишиться і буде дуже е, той. Е, половину я щось не дострою, а в мене закінчиться вся земля.
І буде негарно. Тому я подумав, і ну, буде просто безкорисно потратити на тварини землю, а на їду е, камінь. Ну то погано. Але так як у нас є чуть-чуть земельки, ми можемо. Куди би. О, о, прям на очах виросло. Нехай буде. Красоту чуть-чуть наводять. Далі. Я би зламав отак. Так, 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 так. Во. І замінив це землею. Це чуть-чуть гарніше і ліпше. І отут во добавимо останнє. Ну, не знаю, чи тут підійде. Ну, щоб нагадало нам, що тут буде е, чуть-чуть, типа, як тварин. Так, далі, як я і обіцяв, ми чуть-чуть як би побудувати хату. Я зараз думаю, треба спочатку перемістити все. Сундучки поближче. Так. Далі. Типа хатка буде невелика, тому так, так. І положимо ресурси зразу так, так, так. Далі. Отут во. Половина ресурсів. І отут во. Ще е, той. У нас по ресурсам дуже мало, але більш-менш нормально. Вогник нехай буде тут. Він буде як. О, я знаю, як, як зробити. Ми зробимо типа навіси. Тоді буде гарна хата. І отут во зробимо типа стінку. Зараз я покажу, як це має приблизно бути. Ми робимо так. Далі е, палки, доски. І отак. Во. Р... Ні. Думаю, тут во. Я чуть не впав із-за того. Так, і так. І так. І типа навіси. А на цьому, я надіюся, що вам сподобалась ця серія. На цьому ми будемо закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока-пока. Пока!